Доброго всім дня! Радо вітає вас наше шкільне учнівське самоврядування.
А зокрема, президент школи Колосівський Павло
Наш прем'єр-міністр Ляхович Адам.
та спікер Дацюк Неля.
Участь у самоврядуванні допоможе нам сформувати у собі навички демократизму, уміння самостійно діяти, нестандартно мислити, приймати рішення, здійснювати їх і нести відповідальність.
А щоб життя дітей у нашій школі було цікавим, ми постараємося посприяти підвищенню інтересу до навчання та безлічі заходів, які розвиватимуть нас різносторонньо. Також хочеться додати від себе, що на даний момент у зв'язку з пандемічною ситуацією в нашій країні парламент майже безсилий. Та ми обіцяємо вас, що в майбутньому при покращенні ситуації в країні ми зробимо усе можливе для кращого життя школи та учнів.
Для усіх намічених планів радо представляємо усі міністерства. Запрошуємо на зібрання Міністерства ЗМІ.
Доброго дня! Вас вітає Шкільне міністерство засобів масової інформації. Хочу представити усіх членів нашої команди. Гарагуц Тарас, Стахів Юля, Пліш Іван і Сліпець Вероніка. Головне завдання нашого міністерства – постійно інформувати вихованців про, про життя школи. Хочу представити вам наш план. Підбір музичного матеріалу для проведення шкільних дискотек, створення презентацій та відеофільмів для проведення загальношкільних позакласних заходів, допомога класним колективам у підборі музичного та відеоматеріалів, створення презентацій для проведення позакласних заходів. Передаємо слово нашим колегам із Міністерства навчання та порядку.
Міністерство навчання та порядку радо вітає усіх. Розпочнемо наше засідання. З... Знайомтеся: Киличава Наталя, Процьків Іра та Кормило Віталій.
Очолює наше міністерство Березюк Ігор.
Головне завдання нашого міністерства – це допомогти вихованцям успішно вчитися, підтримувати належний порядок та дисципліну в школі. У своїй роботі ми плануємо проводити заходи, направлені на підвищення якості знань учнів. Це, це насамперед предметні олімпіади, вечори, конкурси і предметні ка ве ка. О, організовуємо чергування класних колективів по, по школі та в класах. Виховуємо в учнів бережливе ставлення до шкільного майна та здійснюємо контроль за діяльністю старостату, а також контроль за діяльністю шкільної їдальні. Щоб осягнути всі ази науки, іноді нам потрібно робити перезагрузку. Так, так, саме перезагрузку. Добре відпочити і знову до праці. Так, напевно. Про це краще вам розкажуть представники Міністерства культури та дозвілля.
Запрошуємо вас на засідання нашого Міністерства культури та дозвілля. Знайомтесь: Віктор Мадай, Аліна Тимечко, Ігор Дідур та Христина Лутко.
І наш міністр Кєрман Микола.
Головне завдання нашого міністерства – організувати цікавий і змістовний відпочинок учнів. Зокрема, плануємо проводити вихідні заходи, долучатися до різноманітних акцій, робити підбірку аудіозаписів до саме проведення традиційних свят, а саме перший і останній дзвоник, свято матері, День вчителя, свято Миколая і новорічні ранки. Враховуючи епідеміологічну ситуацію, плануємо ряд заходів провести через онлайн-трансляцію. Передаємо естафету волонтерам.
Я, Ольховецька Олена, міністр Міністерства волонтерської допомоги, хочу познайомити вас зі своєю командою. Це Глинська Вікторія, Лискун Наталя та Каньовська Ксенія. Головне завдання нашого міністерства – надавати допомогу різним категоріям учнів та вчителів, які потребують допомоги. А зараз ознайомимо вас зі своїми планами. Прибирання та охорона культурних та історичних пам'ятків, соціальна допомога інвалідам, сиротам, людям похилого віку, підтримка воїнів АТО, проведення благодійних ярмарок та акцій з метою надання адресної допомоги, догляд за пам'ятниками та могилами загиблих воїнів. У здоровому тілі і дух є здоровий. Саме під таким гаслом завжди крокує наше Міністерство спорту та туризму. Як тримати все у відповідній гармонії, вони знають найкраще.
Доброго дня! Вас вітає Міністерство спорту та туризму. У складі Ворончак Сергій, Гриців Назар і Луковський Костя.
І наш міністр Град Назар.
Мета нашого міністерства – організувати активну участь всіх вихованців у спортивному житті школи. Ми плануємо проводити спортивні акції, турніри, туристичні змагання і походи.